Смисл крові Христової трохи поговорити, тому що, ну, є навіть така категорія людей, які не задумуються зовсім над цим всім. І, ну, а для нас це важливо, дуже важливо, просто коли ми осознаємо, що ми робимо, коли ми приймаємо тіло і кров. Це перше Іоанна послання із перша глава із сьомого вірша. Коли ми ходимо в світлі, як Він в світлі, то маємо єднання один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Очищає нас від всякого гріха. Ми всі хочемо бути очищені, хочемо бути, ну, в близості з Богом, хочемо, ну, переживати цю присутність Божу, хочемо бачити руку Божу в житті, силу Божу переживати в житті. Ну, во всьому ми хочемо, щоб Бог якби приймав участь в нашій долі. І, ну, є одна умова тут написано, що <clears throat> коли ходимо в світлі, як Він в світлі. От стан світла, що ж це за такий стан? Як його можна розцінити? Ну, одні думають, так просто покаявся, якби ну, ходити в церкву. Но тут більше, ну, більш, більше воно затрагує щось таке внутрішнє, щось більш особливіше. Колись псалмопевець Давид говорив, що ти світло нозі моїй і світло стежці моїй. Тобто за Бога він говорив. Ти світло, ну, для ноги моєї і стежки моєї. Тобто є стежка, по якій ми йдемо, це дорога життя. І світло, яке освіщає цю стежку, куди нам вставати ногами, виходить, вставати ногами. І е, е, ми повинні бачити, куди нам вставати, щоб нам не стати в якийсь капкан, в якісь силки, які ставить ворог душ людських, а він ставить, а він ставить всякі уловки для, ну, роду людського. Це ворог душ людських. І він дуже іскусний в спокусах, в всякому, <clears throat> всякому роді зла. Дуже іскусний. І іменно це світло, воно потрібно для того, щоб бачити ці місця, де ставати нам ногами, ну, щоб не попасти в ці капкани, ну, дьявола. Е, і <clears throat> Е, Мається в виду, що треба ходити в світлі, як ми читаємо, що треба ходити в світлі. Світло – це священне Слово Боже, яке, ну, заповняє наше серце, яким ми можемо, це як, е, ну, його навіть определяли як меч обоюдоострий, яким можемо е, противостати теж ворогу, якщо ми його знаємо. Якщо ми його знаємо, твердо знаємо, тому що багато, <clears throat> багато різ, різної філософії, різних вчень зараз прийшло в цей світ, різних понять, які противоречать ученню Слова Божого. І якщо людина, ну, не буде ходити в істині, то ну, дьявол, обольститель, він легко може, ну, заволодіти. Тобто, виходить, світла в таких людей немає, які Словом Божим не можуть отразити всі ці нападки дьявола. Дьявол легко заволодіває різним вченням, лжевченням, ну, заволодіває розум людський. І тому Слово Боже – це той рентген, який просвіщає, по-перше, наше серце, наше серце, нашу внутрішність від неправильних думок, неправильних, неправильних поглядів, як, ну, діяти в тій чи іншій ситуації. Так само воно дає нам світло на шлях, по якому йти, куди ступати, де призупинитись, де йти, де, де просто пагорби якісь, якісь перепони ждуть нас. І іменно Слово Боже, воно просвіщає цей шлях. І хотілося б ще зачитати, ще зачитати Євреям, послання, послання до євреїв. Шоста глава, з четвертого вірша. Бо не можна тих, котрі раз просвітилися, бачите, то есть, люди, які пережили світло, то есть, просвітилися, якби поняли істину, поняли якби, ну, спасіння, що Бог робить в житті людини, пережили це все. Бо не можна тих, котрі раз просвітились і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Слова Божого, е, і сили майбутнього віку, і відпали, знову обновляти покаянням, коли вони знов собі розпинають Сина Божого і зневажають Його.
Амінь.
І коли вони знову розпинають Сина Божого та зневажають з Його. Ще в Євреям сказані такі слова, що нема жертви більше за гріх произвольний. Тобто та людина, яка робить произвольний гріх, ну, є зараз таке вчення, що якби ти спасений і все, якби все, без проблем. Ти війдеш, якби, що б ти не робив. Но написано, нема жертви за гріх произвольний. Тобто, якщо людина произвольно робить гріх, жертва Христа, вона не розпространяється. От. І людина, виходить, на себе, ну, набирає осуд таким образом, якщо, ну, произвольно грішить. Це називається, ну, людина війшла в тьму. Е, <clears throat> от. І е, хай Бог благословить, щоб ми всі ходили в світлі. В світлі. Світло ще, ну, мається в виду, щоб бути е, відкритим, ну, відкритим перед Богом, відкритим перед Богом в своїх поступках. Тобто, якщо ми десь навіть згрішаємо, то написано, Він, будучи вірний, праведний, простить нам провини наші, якщо ми каємося, якщо ми іскренно навертаємося до Нього, Він простить. Ми до світла, виходить, несемо ну, все своє те накоплене, той гріх, який гнітить нашу душу. І колись Давід казав, псалмопевець, ти просвіщаєш тьму мою. Тобто ти просвіщаєш тьму мою. От. І так само, ну, нас просвіщає Господь всю нашу тьму, якщо ми е, дійсно звертаємося до Нього, якщо ми сокрушаємося перед Ним, сокрушаємо свій дух. Е, бо це іменно угодно Господу, коли ми якби залежні від Нього, коли ми в ньому нуждаємося, коли не самоувереність якби, ну, заволодіває нами якась самовпевненість, самоправедність, є такий стан, тобто самоправедність, а іменно залежність від Нього. Як ото, помните, два зайшли в храм, там митар і, ну, фарисей, фарисей хвалився, хвалився, каже, що <clears throat> я там і того не роблю, того, ну, гріхів ніяких не роблю. Я навіть не той, як той митар. Тобто там митар зайшов і фарисей. От, а митар навіть не смів підняти голову, і бив себе в груди і каже, будь милостивий до мене, Господи. І Христос каже, що цей більше оправданіший пішов додому, чим той фарисей, який, ну, хвалився своїми досягненнями. <clears throat> Тому нам всім, ну, необхідна милість, от, тому що <clears throat> ми не можемо спастись. Наша праведність, як запачкана одежа, написано.
Як запачкана одежа, як би ми не старались, ми, ну, не можемо своєю праведністю чимось якби <clears throat> показатися, ну, здивувати Бога там. Бога нічим не здивуєш. Він тільки дивиться на нас через, через Ісуса Христа, як ми, ну, до Нього відносимося, як ми відносимося до людей. Теж Він дивиться. От. <clears throat> І хай Бог благословить, щоб ми ходили в світлі, дійсно, в світлі Слова Божого, щоб ми, е, е, як написано, більше всього того, що ми бережемо, бережіть серце своє, бо з нього джерела життя. Більше бережіть серце своє. От серце ми можемо зберегти тільки, ну, коли ми згоджуємося з Словом Божим, коли ми любимо Слово Боже, любимо Бога, любимо ближнього. От. Іменно так ми можемо зберегти, ну, свій духовний стан, ми так можемо возростати в цьому світлі і, і так досягти цієї перемоги. Ну, світло, воно необхідно навіть в, страж... в боях, ну, навіть в фізичних боях ми бачимо там тепловізори треба, щоб бачити вночі, щоб якісь прибори видимості були. Так само і в духовному плані треба світло для того, щоб перемагати. От, іменно для цього треба світло, щоб ходити в світлі, а не, ну, заігрувати з гріхом. Хай Бог благословить кожне серце, щоб дійсно кров Ісуса Христа очищала нас, щоб ми ходили в світлі, подобно як Він в світлі, і щоб ми мали спільність один з одним. Слава Йому. Амінь.
Амінь.